Коли знаходжу якусь гусеницю, завжди цікаво, а хто з неї потім виведеться. Це ж лічинка. От сидить собі на траві, їсть, потім зробиться з неї лялечка, а з лялечки виросте метелик. Бачите, яка гарна. А метелик буде якийсь зовсім інший, не схожий. Може, чисто білий, може, якийсь рябий, може, якийсь бежевий. Побачимо. Але гусінь така крупна. Крупна, не ворушиться. Зараз якраз полудень, спекотно. Подивимося, хто вона.